Перевіримо, чи буде тавтологією в логіці висловлювань пропозиційна формула А отже Б отже С еквівалентно А і Б отже С. Зробимо це за допомогою секвенцій. Для цього нам необхідно зробити припущення, що даний вираз на якомусь наборі А, Б, С буде приймати значення 0 і звести це до якоїсь суперечності. Для того, щоб використовувати секвенційний вивід, нам спочатку треба записати порядок дій. У нас немає заперечення, тобто перша дія буде кон'юнкція А і Б. Далі ми починаємо справа шукати наступну дію, яка є після кон'юнкції. Диз'юнкції в нас немає, є імплікація. У нас зустрічаються три імплікації. Ми використовуємо те, що дужки в логіці висловлювань розставляються справа наліво, і відповідно ми спочатку робимо А і Б, отже С, потім Б, отже С, а вже потім А, отже Б, отже С. Для зручності ми розставимо дужки. Останньою дією, яку ми будемо виконувати, буде еквівалентність. А і Б – це перша дія, А і Б, отже С – це друга дія, Б, отже С – третя, і А, отже Б, отже С – четверта. І еквівалентність застосовується до лівої і правої частини разом. Головною дією ми називаємо ту дію, яку ми робимо в останню чергу. Тобто в даному випадку п'ята дія є останньою і вона буде головною. Ми робимо припущення, що даний вираз дорівнює нулю, і шукаємо правило, яке відповідає 0 еквівалентність. Коли еквівалентність дорівнює нулю. В нас буде два випадки. Еквівалентність в своїй суті перевіряє, чи буде однаковою ліва та права частина. Тобто, чи буде дужка А, отже Б, отже С одночасно з А і Б і С, отже С, дорівнювати одному і тому ж значенню. Якщо в нас еквіваленція дорівнює нулю, то ми розглядаємо два випадки. Ліва частина дорівнює нулю, а права частина дорівнює одиниці, і ліва частина дорівнює одиниці, а права частина дорівнює нулю. Тобто я дивлюсь все, що було до знаку еквіваленції нашої п'ятої дії, я маю записати, що це А, отже Б, отже С дорівнює нулю, а права частина А і Б, отже С має дорівнювати одиниці. І це має відбуватися одночасно, тому я ставлю кому.
А і Б отже С має дорівнювати різним значенням. Так як в мене тут не дуже все поміщається, я його трохи зсуну. Я бачу, що в мене має бути однакові значення, я їх просто копіюю. І весь цей вираз напишу трохи нижче. Я розглядаю дві пари, які по своїй суті однакові, але вони мають приймати різні значення. Перша пара А, отже Б, отже С нам каже, що в нас спочатку ліва частина має дорівнювати нулю, тобто А, отже Б, отже С 0. А друга частина А і Б, отже С має дорівнювати одиниці, тобто права частина, яка йде після знаку еквіваленції, має дорівнювати одиниці. Далі в правилі написано, якщо в нас було А еквівалентно Б0, то А1, Б0. Це означає, що ми просто кажемо, що ліва частина дорівнює одиниці, а права частина дорівнює нулю. Давайте це запишемо. Ми маємо тут розгалудження міркувань, тому нам треба буде окремо розглядати випадок, коли ліва частина дорівнює нулю, права одиниці, і окремо розглядати випадок, коли ліва частина дорівнює одиниці, а права дорівнює нулю. Тобто далі в нас в цьому дереві з'являться дві незалежні гілки. Перша гілка та друга гілка. В кожному робочому рядку, в кожній гілці ми маємо дві формули, і нам треба обрати, з якою формулою ми будемо працювати. Зазвичай легше працювати з формулами, які не мають розгалуджень. Формула, з якою я працюю, я буду позначати зірочкою. І в лівій гілці ми бачимо, що в нас є 0 імплікація. З 0 імплікація зазвичай легше працювати, ніж з 1 імплікація, тому що там не буде розгалуджень. Тому я застосую правило 0 імплікація до лівої формули. І коли імплікація дорівнює 0. Це можливо в єдиному випадку. Я дивлюсь моє правило, воно виглядає як А отже Б дорівнює 0, якщо А дорівнює 0, а Б дорівнює А дорівнює одиниці, а Б дорівнює 0. Це означає, що те, що стоїть перед знаком імплікації, перед знаком головної дії, я маю прирівняти до одиниці. У мене це А. А має бути одиницею. Те, що стоїть після знаку імплікації, тобто Б отже С, я маю прирівняти до нуля. І я маю не забути переписати ті формули, які йшли в робочому рядку, окрім тієї, з якою я працюю. Тобто я маю записати, що А і Б отже С має приймати значення 1.
Тепер я дивлюсь на ті формули, які в мене залишились. У мене є три формули, я маю з ними працювати. І обираю ту формулу, яка легша, це 0 імплікація, і знову застосовую те саме правило 0 імплікація. Ліва частина дорівнює одиниці, права дорівнює 0. Тобто в нашому випадку B має дорівнювати одиниці, а С має дорівнювати 0. І не забуваю переписати всі формули, які в мене були, тобто А дорівнює 1, а А і Б, отже С, має дорівнювати також 1. Я бачу, що формула B, С і А вже повністю розписана, ніяких правил до них я не можу застосувати. Тому я маю користуватись правилом для четвертої формули. Головна дія тут імплікація. Спочатку ми робимо кон'юнкцію, потім імплікацію. І імплікація дорівнює одиниці в двох випадках. Загалом, якщо ми подивимось на таблицю, це буде три випадки. Пара 0, 0, 0, 1 і пара 1, 1. Але ці три випадки можна розглядати як два незалежних випадки. Якщо ми йдемо з нуля, ліва частина дорівнює нулю, то нам все одно, чому дорівнює права частина. Тобто я можу сказати, що А і Б дорівнює нулю, і переписати всі формули, які в мене були в робочому рядку, тобто B одиниця, С 0 і А одиниця, і розглядати це як випадок, який покриває пари 0, 0 і 0, 1. Також я можу розглянути випадок, коли ми йдемо в одиницю, тобто те, що справа від імплікації, має бути одиничкою, тому що звідки б ми не йшли, з нуля в одиницю чи з одиниці в одиницю, ми все одно отримаємо істину. Таким чином ми отримуємо два міркування і бачимо, що в другому міркуванні ми дістали суперечність. Це одночасно має бути і нулем, і одиницею. В такому випадку ми кажемо, що цей листок замкнений, і з цією гілкою ми вже не працюємо, тому що тут ми отримали суперечність. Давайте подивимось на ліву гілку. Тут залишилась лише одна нерозписана формула. Формула А і Б, яке приймає значення 0. Я дивлюсь, коли кон'юнкція приймає значення 0. А і Б дорівнює 0, якщо А дорівнює 0, або якщо Б дорівнює 0. Знову таки 0, 0, 1, 1, 0 та 0, 1. В такому випадку ми маємо розгалудження: ліва частина дорівнює 0, тобто А дорівнює 0, і не забуваємо переписувати все, що було, B1 це 0, А1.
І права частина дорівнює 0. B0, B1, C0, A1. Переписуємо всі формули, які були в попередньому робочому рядку. Тобто ця гілка також роз'єдналася на два випадки. Цими двома випадками легко працювати, бо в обох є суперечність. В першому А має одночасно дорівнювати нулю та А має дорівнювати одиниці, а в другому Б має дорівнювати нулю і Б дорівнювати одиниці. Таким чином, обидва ці листки замкнулися. І ми можемо повернутися до нашого другого міркування, другої гілки, яка в нас з'явилася з самого початку. Тобто А, отже Б, отже С дорівнює одиниці та А і Б, отже С дорівнює нулю одночасно. Я її трохи посуну, щоб у нас все помістилося. І ми маємо визначити, з якою формулою ми будемо працювати. Головна дія в першій формулі імплікація, головна дія в другій формулі теж імплікація, тому легше працювати з імплікацією 0. Це правило ми вже знаємо. Імплікація дорівнює 0 в тому випадку, якщо ліва частина дорівнює одиниці, а права дорівнює 0. Тобто А і Б має дорівнювати одиниці в даному випадку. Все, що стоїть зліва від імплікації, це А і Б. І це має дорівнювати 0. Не забуваємо переписати, що А, отже Б, отже С має дорівнювати одиниці. Тепер ми бачимо, що в нас залишилось дві нерозписані формули, це А і Б дорівнює одиниці і А, отже Б, отже С дорівнює одиниці. Коли кон'юнкція дорівнює одиниці? Вона дорівнює одиниці, якщо в нас одночасно ліва і права частина буде дорівнювати одиниці. Тому нам легше працювати з цим правилом, тут немає розгалуджень, і я ставлю зірочку біля А і Б і буду застосовувати правило 1 кон'юнкція. Ліва частина має дорівнювати одиниці, тобто А дорівнює 1, і права частина дорівнює одиниці, тобто Б дорівнює 1. І переписую те, що залишилось. У нас була формула С має бути нулем, і була формула А отже Б отже С має бути одиницею. В даному випадку ми бачимо, що в нас залишилась одна нерозписана формула А отже Б отже С. В ній головна дія – це перша імплікація, тому ми маємо застосувати правило 1 імплікація.
Один імплікація буде означати, що в нас є розгалудження міркувань, або ліва частина, все, що стоїть перед знаком імплікації, дорівнює нулю, або права частина, все, що стоїть після імплікації, дорівнює одиниці. В нашому випадку ліва частина – це А, вона дорівнює нулю, і я не забуваю переписати всі формули, які йшли в робочому рядку. А1, Б1, С0. І другий випадок, коли Б отже С дорівнює одиниці. Теж переписуємо А одиниця, Б одиниця, С 0. У нас є розгалудження, і ми окремо маємо розглянути ліву і праву гілку. В лівій гілці ми отримуємо суперечність, бо А одночасно має дорівнювати нулю і одиниці, я позначаю це хрестиком. В правій гілці суперечності поки немає, тому ми маємо розписати єдину формулу, яку ще залишилось розписати. B отже С дорівнює одиниці. В такому випадку ми застосовуємо правило 1 імплікація і знову маємо розгалудження. B має дорівнювати нулю, або С має дорівнювати одиниці. Давайте це запишемо. Те, що стоїть зліва від імплікації B 0, переписуємо А1, B1, C0. Одразу бачимо, що тут буде суперечність. І права частина С дорівнює одиниці, і знову А1, Б1, С0. Тут теж видно, що буде суперечність. В лівій гілці у нас суперечність B дорівнює 0 і B дорівнює одиниці одночасно, тому ми замикаємо цю гілку. А в правій гілці С дорівнює одиниці і С дорівнює 0 одночасно, тому цю гілку ми також замикаємо. Таким чином ми бачимо, що для того, щоб довести, що якась формула є тавтологією, нам достатньо припустити, що на якомусь наборі ця формула дорівнює нулю, побудувати секвенційне дерево, і якщо всі листки цього дерева замкнуться, тобто в усіх випадках, які ми будемо розглядати, в нас буде суперечність, це буде означати, що ми отримали неправильне припущення. Наша формула не може дорівнювати нулю. В такому випадку ми робимо висновок, що пропозиційна формула є тавтологією.